Вітаю, шановні друзі! Поїздки в Таїланд для українців стануть тепер небезпечними, особливо для українських військових, політиків та деяких українців. І чому це стане небезпечним, друзі, я зараз вам розкажу. А ви зробіть, будь ласка, репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, 4 червня 2025 року Рада Російської Федерації ратифікувала угоду про видачу злочинців та підозрюваних між Російською Федерацією та Королівством Таїланду. Що це означає? Це означає, що Таїланд тепер буде видавати всіх, хто підозрюється в Росії в вчиненні якихось кримінальних правопорушень, друзі. Хто в першу чергу підпадає під цю категорію? Це ті, кого переслідують росіяни, Російська Федерація. Це українські військові, українські політики, деякі українські блогери, українські журналісти. Тобто всі, кого переслідує Російська Федерація, їх можуть тепер гіпотетично і теоретично і практично заарештувати в Таїланді по запиту Російської Федерації і видати їх в Російську Федерацію. Тому поїздка в Таїланд тепер, друзі, перетворюється на дуже небезпечну і непередбачувану поїздку. Про це вже повідомляється на сайті російського видання ТАСС, де зазначено, що Совет Федерации на пленарном заседании ратифицировал договор между Россией и Королевством Таиланд о выдаче преступников. Договор был подписан в Москве 23 октября 2024 года. Ну, від себе додам, що підписаний він був 23 жовтня, а ратифікували його 4 червня. Далі вказується наступне. Предусматривается, что стороны обязуются в соответствии с положением договора выдавать друг другу лиц, находящихся на территории запрашиваемой стороны и разыскиваемых запрашивающей стороной для осуществления уголовного преследования, вынесения или исполнения приговора за совершение преступления, влекущего выдачу. Ось така, друзі, ситуація. Тому тепер поїздки в Таїланд для всіх, кого Росія підозрює або хто знаходиться в російському розшуку, друзі. От всі ці особи тепер попадають в категорію таких, яких може Таїланд затримати і видати правоохоронним органам Російської Федерації. Майте це на увазі, це дуже небезпечно, особливо для багатьох українських військових, тому що багато з українських військових навіть не знають, що в Росії порушено багато кримінальних справ, особливо проти тих, хто приймав участь в Курській операції. Тому будьте дуже уважні. Взагалі, коли їдете кудись, перевіряйте, чи немає у цієї країни з Російською Федерацією прямого договору на видачу осіб, яких розшукують правоохоронні органи. Поділіться даною інформацією, це дуже важливо. З повагою, ваш адвокат Демченко.